Продовжуємо сердечну тему, тільки тепер у прямому розумінні. Серце. Цей внутрішній орган важить у середньому 300 грамів, але його значущість неможливо переоцінити.
Без нього нема життя, тому так важливо підтримувати його здоровим. І саме тому такі важливі дослідження медиків щодо його лікування. Українські науковці здійснили прорив у технологіях для лікування судин та серця. Всі подробиці просто зараз в етері «Ранку вдома».
In there and the touch of astringency makes it so I wouldn't really want to eat a ton of these raw.
Смак дивний, але нині ця ягода на піку популярності через її користь.
Американський фудблогер Джаред Ріделек демонструє новий продукт, який наразі з'явився на полицях магазинів у США – Чокбері. Це так звана аронія або задушлива ягода. Назва не надто апетитна. Проте, як виявили науковці, терпка ягода містить речовини, які захищають серце від ішемічної хвороби, найчастішої причини смерті в Сполучених Штатах, власне, як і в Україні. І допомогти в профілактиці справді може харчування, певні нутриціологи.
Яке харчування? Знизити кількість вуглеводів, а саме простих вуглеводів. Тобто усе солоденьке, печиво, булочка, круасанчик будуть підвищувати інсулін. Далі ми приймаємо те, що понижує холестерин. Це омега-3, витяжка з червоного рису, лецитин і фосфатидилсерин. Ось це, мабуть, найбільш такі, коензим Q10.
За даними науковців, саме яловича печінка – рекордсмен за вмістом коензиму Q10. Ця речовина є у всіх клітинах організму людини, але найбільше її в серцевому м'язі міокарді. Вона відповідає за насичення клітин киснем і утворення енергії, а також захищає від пошкодження вільними радикалами і таким чином сповільнює старіння органів, зокрема серця і судин. Щоправда, розрахувати точну дозу Q10 у продуктах складно, як і, приміром, омега-3, калію чи магнію. Тому популярністю користуються вітамінні комплекси для серця, адже прийняти одну капсулу з певною кількістю мікроелементів простіше.
Ще ми можемо там додавати часник, той же імбир, там той же там куркуму, звісно, метилфолат, який знижує гомоцистеїн, який допомагає мати ось ці судини більш еластичні і більш гладкі.
У списку корисних для серця суперфудів є і авокадо. Виявляється, відома мексиканська закуска з нього гуакамоле знижує ризик розвитку інсульту, адже має рекордний вміст корисного фітостеролу. Проте треба пам'ятати, що жодна дієта не може замінити своєчасне звернення до лікаря. Крім того, ще до початку повномасштабної війни українські науковці випробували нову технологію для лікування судин і серця.
Відтворити тканину, яку можна приживити у склад пацієнта і ліквідувати дефект або порок серця, або травму, або наслідки поранення. Це міг бути і фрагмент судини, і клапан.
Серце важить 360 грам, але наче мотор складається з багатьох деталей. Щоб замінити хоча б одну, раніше потрібен був донор або штучний імплант. З винаходом українських науковців вистачить власної пуповинної крові чи жирової тканини.
Причому живої тканини пацієнта на основі штучних елементів і його рідних клітин.
Клітини поміщають у зшитий трафарет. Він протягом 1,5 місяця обросте тканиною і перетвориться на той фрагмент серця, який треба замінити. Клітини у флаконах перебувають в інкубаторах, де створено специфічні умови для їхнього росту. І це не фантастика, а ймовірно, перший крок до мрії вчених всього світу – виростити повноцінне серце.